В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Іспанська казка «Золотий, срібний та шовковий кораблі». Було у батька троє синів. Надумав старший син піти пошукати щастя, але батько не дозволяв. Мовляв, люди вони не бідні, то й нема чого синові йти з дому. Але син усе-таки впрохав батька, аби той благословив його і наказав спорядити золотий корабель. Корабель негайно пустили на воду, і старший син вирушив у мандри. Прибув він до одного міста та й звелів слугам витягти корабель на суходіл і поставити в залі поряд з його спальнею. А сам позичив хозяйки заїзду кошик і пішов на базар купити м'ясо. Проходячи повз королівський палац, юнак побачив на брамі оголошення. Там говорилося, що у себе в палаці король ховає дочку, і хто її знайде, той з нею і одружиться. Увійшов юнак до палацу, щоб спробувати розшукати принцесу, а король йому й каже: як не знайдеш її за три дні, замурую тебе. Зважився юнак шукати принцесу, але не знайшов її за три дні, і його замурували. Чекали його батько й брати додому, а його нема та й нема. Надумав тоді середущий податися на пошуки брата і попросив батька, аби той спорядив срібний корабель. Спустили срібний корабель на воду, і вирушив середущий брат у мандри. Дорогою зупинився в тому ж заїзді, що й старший брат, побачив у залі золотий корабель і вирішив, що брат має бути десь неподалік. Він теж позичив кошик на м'ясо і прочитав на брамі оголошення. Зайшов, але король попередив його, що в них вже є один юнак, дуже схожий на нього, і довелося того юнака замурувати, бо він узявся розшукати принцесу, але не знайшов. «Дивися, щоби тебе не спіткала така ж доля», – застеріг король. Однак середній брат зважився шукати принцесу, не знайшов її, та її також замурували. Тоді найменший син сказав батькові, що вирушить на пошуки братів, але той, засмучений зникненням двох синів, не хотів втратити останнього. То юнак наполіг на своєму і попросив батька спорядити шовковий корабель. Вирушив він на ньому у мандри, по дорозі зупинився в тому самому заїзді, побачив золотий та срібні кораблі своїх братів. Подався він на базар купити якогось харчу, щоб хазяйка заїзду приготувала йому попоїсти, і помітив на королівському палаці те саме оголошення. Сів на камінь навпроти палацу та й замислився, заходити туди чи ні.
Коли це йде повз нього стара жінка і питає, чого це він такий зажурений. Розповів їй юнак про свої прикрощі, і стара поцікавилася, а чи є в нього гроші? Хлопець відповів, що має два кораблі – золотий та срібний. Тоді стара порадила, щоб він звелів змайструвати золотого папугу та срібне сідало. Папуга має бути завбільшки, як людина, порожній усередині, з дірками замість очей. Юнак негайно замовив золотникові такого папугу, потім заліз у нього, прихопивши склянку води з паляницею, а клітку із золотим папугою поставили навпроти королівського палацу. Короля дуже зацікавив красивий птах, і він звелів принести папугу до палацу, щоб милуватися ним зблизька. Шестеро челядників насилу підняли його. Потрапив юнак до палацу, почав обдивлятися і завважив, що челядники відсунули з місця ліжко, підняли кам'яну плиту, зняли залізний засув, спустилися сходами і опинилися у великому патіо з фонтаном, схожим на закритий лядою колодязь. Відкрили його челядники і почали спускатися знову. І опинилися в іншому патіо, де були одні двері. Відчинили челядники ті двері. За ними й сиділа принцеса, а з нею ще дві дівчини, всі однаково вбрані. Якби хтось і знайшов їх, то не міг би з певністю сказати, котра з них трьох принцеса. Папуга дуже сподобався принцесі, і вона звеліла, щоб птаха помістила в її спальні. Там йому щоночі лишали склянку води та й хлібину. Якось уночі юнак відчув спрагу і вийшов попити води. Простяг руку і торкнувся руки принцеси, яка в цю мить теж потягнулася по склянку. Принцеса перелякалася і хотіла закричати, але юнак заспокоїв її, сказавши, що прийшов звільнити її з ув'язнення. Тоді вона зраділа і попередила юнака, що перев'яже палець червоною ниткою, а в її подруги нитки будуть блакитні. Так він зможе впізнати її, хоч всі троє завжди однаково вбрані. Вранці челядники забрали папугу і віднесли його до палацу, а потім і винесли з нього. Юнак виліз з папуги, перевдягнувся, прийшов до короля і сказав, що спробує знайти принцесу. Король і його попередив, що він замурував багатьох, хто намагався, і, мабуть, його братів. Але юнак наполіг на своєму, зайшов до палацу і почав шукати. Але здебільшого він прикидався дурником. Першого дня шукав так, ніби й не знав нічого, другого теж, а вже на третій відсунув ліжко, підняв плиту, спустився з королем та челядником. Тоді попустив клюз від ляди, а потім спустився далі, туди, де була принцеса. Король ще сподівався, що юнак не впізнає котра з трьох дівчат.
Принцеса. Він наказав, щоб всі вони крутнулися двічі і завмерли на місці. Юнак непомильно показав на принцесу, і король мовив: «Ох, мені вже нічого не лишається, як віддати її тобі за дружину, тільки нехай вони крутнуться ще раз». Юнак знову упізнав принцесу, а як опинився на поверхні, загадав, щоб звільнив усіх замарованих братів та інших, та й покликали батька. Коли всі посходилися, справили весілля, а мені далі масляні черевички, які розтопилися дорогою. На добраніч, малята, солодких снів!